Бюджетна пізніше.
Вони потом.
Я є.
Да. Пізніше на
Без десяти, Віктор Іванович.
Е,
Ну, що ти
хвилин.
доброго дня.
тобі посидиш?
Хвилиночку уваги, пожалуйста.
Добрий день.
Значить, е, е, проводимо е, засідання комунальної комісії, значить, е, для е, проведення, значить, сім- позачергової сімдесят четвертої е, сесії. Е, маємо кворум чотири депутати, так що маємо право на проведення комісії. Значить, на е, засідання комісії винесено е, ну, три питання з різним. Значить, е, питання будемо озвучувати перед розглядом. М, Є заперечення, немає? Значить, дякую. Значить, е, перше питання про затвердження е, е, потреби е, у фонді захисних е, споруд цивільного захисту, значить, на території Обухівської міської територіальної громади Обухівського району Київської області доповідає Лемда Олександр Миколайович. Е, Прошу, Олександр Миколайович.
Е, Доброго дня. До вашої уваги проект рішення про затвердження потреби у фонді захисних споруд цивільного захисту на території нашої громади. Е, Звідки воно взялося? четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в розпорядженні Кабінету міністрів України було затверджено стратегію розвитку фонду захисних споруд цивільного захисту на період до дві тисячі тридцять четвертого року і план реалізації їх цих заходів. Е, вісімнадцятого березня двадцять п'ятого року Державною службою з надзвичайних ситуацій України було розроблені методичні рекомендації щодо визначення потреб у фонді захисних споруд. Е, першого квітня цього року від Київської обласної військової адміністрації та Департаменту цивільного захисту та оборони даної адміністрації надійшов лист щодо з термінами, що до вісімнадцятого квітня двадцять п'ятого року затвердити та надати рішення про затвердження потреби щодо визначення фонду захисних споруд. Відповідно до цього, е, було складено це рішення про затвердження потреби фонду захисних споруд і попередньо зроблено розрахунок мінімальних потреб у фонді захисних споруд нашої громади. Із них самі перші це заклади освіти, е, заклади охорони здоров'я та заклади, е, соціальні заклади. Далі місця зупинок громадського транспорту, приватний сектор і місця значного перебування людей в громадських, ну, місцях. Із цього виходить, що ми пропонуємо до затвердження тільки, це поки тільки потреба, е, сорок протирадіаційних споруд або споруд подвійного призначення та шістдесят п'ять первинних мобільних укриттів.
Ну, тут буде четверта.
І така наша
Тому
Мобільні укриття, це, я так зрозуміла, на зупинках будуть, так?
пропозиція. Це Е, да, там тут прописані приблизні місця встановлення, кількість і це такий маленький попередній розрахунок, і то це
п'ятдесят людей зупинок нема.
шістдесят п'ять, да, тут?
У нас ніколи не буває більше
Мобільні.
сума тут не рахувалася, скільки це буде коштувати, але із
Так а яка ціль цього, я не можу зрозуміти.
А в парку взагалі на зупинці більше десяти людей не буває.
Добрий день всім. Визначення потреби укриттів для е, усіх громад на території України. Кількості потреб для укриттів у- на території України.
Ви собі можете представити, якщо ми будемо мати шістдесят п'ять споруд по це, це ми превратимося в,
А який це бюджет, інтересно?
Туалет сплошной, да.
Алба... в Албанію чи е, ще щось. Тобто, що це, як це буде виглядати? І які це кошти, я щось не розумію.
Я цього, я вам цього не можу сказати. Ну, це дійсно кошти не будуть нашої громади, це кошти або
Ну просто ви. Ні.
Так ми й не подужаємо.
держави, або спонсорів будуть. Ми просто не подужаємо таке витягнути.
Ну, але теж питання, от чи нам потрібно купу цього бетону серед міста, якщо в нас так, ну, густо заселені школа
Але ж потреба в цьому, да.
І
піщана і на зупинки дуже великий трафік, у нас ніколи немає там...
я, я вам відповім. І модульні укриття, ви ж повинні розуміти, модульні укриття – це тимчасові споруди, які встановлюються на момент е, військових дій,
п'ятдесят людей навіть немає.
Військового стану.
військового стану. Все. Війна закінчиться, ми їх прибираємо і складаємо, і
Ну, дивіться, в Ізраїлі це ж кругом таке є.
Добре, тоді в мене питання на четвертому році війни.
складаємо десь визначене місце.
Ми готуємося до повномасштабного прориву з усіх сторін на всю Україну?
Навіщо це, да? Да, да, да.
То ми знаємо, це ж до тридцять першого року.
Вибачте, будь ласка, я це вам не відповім.
До Кабінету міністрів питання.
Це Кабінет міністрів України.
До Кабінету міністрів
Я розумію.
Ні, ні, це дивіться, дивіться, автобуси і все не буде їздити тоді, коли е, якби буде, як ви кажете, ми до цього не дійдемо.
питання, навіщо дерибанити державні кошти? Да, трафік буде йти, да.
Значить, ні, дивіться, ми визначаємо потреби, але я.
Дивіться, ми йдемо на поводу в нинішньої влади в Кабінету міністрів. І велике будівництво просто перейшло в іншу форму.
Все правильно, да.
Відмивання грошей.
Я вам довів, будь ласка, ви вже далі приймайте рішення.
Дякую.
Я просто коментувати це не знаю, як коментувати, і це не мої повноваження коментувати рішення Кабінету міністрів України.
Ні, ну дивіться, тут, тут ми в основному, значить,
Як там чітко написано, до тридцять першого року чи як?
тридцять четвертого.
тридцять
автобусні,
До тридцять четвертого.
четвертого.
автобусні зупинки, значить, там по п'ятдесят чоловік, є такі, які по, по сто чоловік.
Да
Там одна автобус.
Тобто,
не буває таких по сто, в, в місті навіть п'ятдесят не буває людей на зупинці одночасно.
а? А, ні, це ринок ранковий, ну, сто, а, ну, я бачу, на остановках п'ятдесят, а на які, біля яких-то скупчень по, по сто.
М.
Тобто ми набрали шістдесят п'ять об'єктів,
Вони мають в виду, Наташа, поставити якось у Херсоні стоять.
Парки, сквер, яких у нас нема.
На зупинках, і якщо тривога, вони біжать усі туди.
це мільярди.
Юридично у нас один парк, сквер.
Да.
Да там гробик на колесиках, скоріш
Один, там один.
І вони там не
там
Ні,
такі, ну,
загинеш.
там такі, ні-ні-ні, там хороші, бо в мене
на п'ятдесят.
Ну да, да, хороші.
знайомі в Херсоні, то
Краще дві стіни вдома.
ні, ти не права тут. Там у них по Херсону стоять, то в них вони
Ні.
Ну, у всіх містах при фронтових Дніпро, Запоріжжя, Харків, вони, вони стоять, бетонні
хороші. І вони хороші, вони...
Ну, вони стоять, вони там потрібні.
блоки такі. Я не знаю, п'ятдесят
Там кожні десять
Да.
людей туди не влізе, мабуть, що якщо тільки стоять, я
хвилин щось літає.
Ну, проти
Ну ви в
не знаю.
кабів нема.
наших були, не були?
Ні, я в таких, а, а в наших
А, літають
Я не
де.
більше всього каби.
А ми будували
Дурне якась.
Давайте на
Дурна постанова.
А, коробки?
сесію.
Ні, так це взагалі стоїть.
Там ще хай подискутуємо, може.
Та ні, ну давайте, дивіться, ми повинні прийняти рішення, або ми на сесію переносимо, або ми приймаємо це рішення.
Е, Це коробка сплошна, це бетонна коробка, ну це
Я, е, дивіться, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Е, значить, е,
Нема бажаючих.
Не знаю. Я, я, в
Чесно, да.
Дурна якась.
мене нема розуміння.
Може там, ну, дійсно якесь є щось не просто так, щоб на бумазі поставити наш.
Просто з цієї постанови нужно підходити теж, з, з- який регіон, яке таке відношення.
е, ні, ні, дивіться, дивіться, шановні, нас просять е, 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 озвучити потребу.
Це потреби.
Значить, е, потребу, то есть, е,
Це визначаються виключно наші
А, з потреби.
е,
Потреби.
потреби.
да,
Ми там і написано, це
Ми ж не виділяємо
потреба на, на, якийсь, на якийсь
потреби
нічого, Наташа.
випадок, дивіться.
на якийсь випадок.
Е, того, того ми е, тут е, це будівництво, за чий рахунок, як, то есть я ще поки, я, я, чесно говоря,
Це ж не кажеться, що воно завтра почне, розпочне будуватися.
Навіть якщо за державний.
Навіщо воно нам?
Ні, ну почекай, Міла, от теж, з другої сторони, якщо вони, якщо вони приймуть це рішення, то як би ми не проголосували, від нас тільки потреби.
Є стратегія держави.
Ми ж точно, ми за нього голосувати не будемо. Це ж не виділені кошти.
Ні.
ми, ми определяємо місця скупчення людей, де люди
Да.
Де люди знаходяться?
знаходяться, і, і в випадку, якому це треба. Значить, тобто, понятно, що ми не зможемо е, ні фінансово, ні яким чином це все е, осилить. І
І ви
Ви ж
е,
впевнені, що нас не зобов'яжуть потім приймати участь хоча б там двадцять-тридцять
розумієте,
я ні, в нашому житті я ні в
відсотків?
Співфінансування.
чому не впевнений, почуйте.
ви ж розумієте, коли в школах не було укриттів, просто не дозволяли розпочати навчальний процес.
Ні, там все зрозуміло, да.
З цим все зрозуміло.
Ну, то,
Ну, а...
На сьогоднішній день.
ну, ні, ну ми
Зупинка в Кулях, ну, от, наприклад.
Ну, или Сасенкову.
ж зупинку в Кулях не пишемо, що ми не
Ні, в Кулях ми не ставимо.
Ну, я
На Кулі там взагалі
ставимо.
утрірую, але ж там є ж, ну, такі села, де там дійсно десь
одне...
Ну, ми ж про такі села не можемо.
На, там на все село на Кулі на сто осіб біля сільського клубу укриття.
Там є, там є укриття.
вже є, да?
Ну, все.
Ну, ні, немає, це ми пропонуємо, але ж село Кулі, там дев'яносто чотири чоловіка, да,
Ну, потреба.
Так, ладно, дивіться, зараз будуть комісії, да, ми поняли, давайте, все одно ця дискусія перенесеться на сесію.
але ж вони теж мешканці громадяни України.
Так, ш- шановні, значить, е, е, ще раз прошу проголосувати, е, хто за те, щоб е, е, проект рішення,
Визначити потребу.
Визначити потреби.
Потреби.
е, ні, ні, що, хто за даний проект рішення?
Та вже проголосувати її, вона вже визначена.
Ні.
Ні, вона вже визначена, почуйте, список
Ну,
Ну, ну, за визначенням
є, значить, е,
Затвердити
потреби.
так, за треба, ми поки затверджуємо потреби і все, значить, хто за, прошу голосувати, хто за?
потребу і все.
Три, один утримав. Утримався, так?
Да, я поки не готова.
Утрималися, значить, е, е, наступне питання наше е, у нас по порядку денному, значить, про погодження е, прийняття пожертви для здійснення заходів е, територіальної оборони національного супротиву. Значить, е, доповідає Підлісний Сергій Борисович.
На сьогоднішній день стала ситуація.
приймаємо.
Який буде статус, хто буде передавати члени? Ага, почули. Значить, по цьому, по цьому то є питання?
Голосуємо.
Нема?
Ні, нема.
Е, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Приймається одноголосно. Дякую. Все, наші питання різні, все, наші всі вичерпані. Наступні, хто там, яка комісія, питання.
Бюджетна.
Бюджетна.
Вас хватає?
Та не хватало нас тільки двоє всього.
Ага.
Ну нас не четверо.
Как двоє? Раз, два.
Давайте проведемо зараз і все.
Так,
Анатолійович, я вже з тобою не цілувалася. Привіт.
так.
Е,
Доброго дня всім присутнім. Кворум нашої комісії е, отриманий. Е, вже добре, в нас вже є представники ЕСУ, вже буде хватати у нас кворуму.
Конечно.
Так що включайтеся в роботу, пан Сергій, бо в нас іноді гаряче, а іноді по лайту.
Вже включився.
Нічого, нормально.
Так, е, на порядку денному одне питання про затвердження потреби у фонді захисних споруд цивільного захисту на території Обухівської міської територіальної громади Обухівського району Київської області. Доповідайте.
Доброго дня, шановні присутні.
Ось, стоп. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. За чотири.
Чотири.
Одноголосно рішення прийнято.
До вашої уваги проект рішення про затвердження потреби у фонді захисних споруд цивільного захисту на території нашої громади. четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року розпорядженням Кабінету міністрів України схвалено стратегію розвитку фонду захисних споруд цивільного захисту на період до дві тисячі тридцять четвертого року та затверджено операційний план заходів з її реалізації.
Будьте здорові.
вісімнадцятого березня цього року Державною службою з надзвичайних ситуацій України розроблено методичні рекомендації щодо визначення потреби у фонду захисних споруд цивільного захисту. Основним пріоритетом щодо розроблення Потреби є. Це заклади освіти, заклади охорони здоров'я, соціальні заклади і, і місця з значним перебуванням і скупчення людей на території громади. Це площі, автобусні зупинки, парки, сквери, ну, у нас, як сказав, сквер один, у нас там такі видно, і приватний сектор. І з цього е, сектором надзвичайних ситуацій е, розроблено цей проект і визначено потребу в укриттях. Із них пропонується до затвердження сорок протирадіаційних укриттів або споруд подвійного призначення та шістдесят п'ять споруд модульного типу.
Це всього шістдесят п'ять.
Це на всю громаду, Миколаївич, так?
Це, це, це на всю громаду без урахування тих укриттів, які на сьогоднішній день є на території громади.
Угу.
Це найпростіші
Угу.
Це додатково буде.
укриття.
Додатково все зрозуміло.
Це стратегія. Це вони передбачають і просять одне, що ми визначили потребу.
Угу.
Ми попередньо визначили потребу, це мінімальна потреба, але з урахуванням тих укриттів, уже які вони є, ті найпростіші укриття, які в нас на сьогоднішній день діють. Це їх тридцять шість найпростіших і
А, а чого ви всі сюди біжите? Добрий день.
Добре.
Ну, сідайте.
дев'ять модульних.
Василь, сідайте до столу, да будемо теж.
Я дивлюся, дивлюся, тут щось на вулиця Яровівська, отой куток не бачу.
Приватне? А?
Всі разом.
Ну, це ж приватний сектор, я дивлюсь, тут деякі є, а там я той куток деякі.
В районі там буквально на один куток по одному укриттю на сто чоловік там ставилося.
Угу.
Просто щоб розуміти, з тої практики, яку ми робили, по модульне укриття, на п'ятдесят осіб це мінімальна ціна три тисячі вісімсот, на сто осіб чотири з половиною мільйони. Це тільки одного модульного укриття. Про радіаційні укриття, так як передбачається тисяча шістсот, наприклад, заклади п'ята і третя школа, то це суми будуть дуже-дуже великі.
Набагато більше.
Угу.
Я думаю, навіть космічні. З урахуванням, що друга школа на сто п'ятдесят осіб, протирадіаційне укриття, ціну ви знаєте яку.
Угу. Ну, понятно. Ой, та ще ще буду строїть.
Ну, це попередньо потреба.
Я зрозуміла. Добре тоді. Чи є ще питання до доповідача? Нема. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Чотири. Одноголосно. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Все, наша комісія закінчена.
Так, ну і наступне тоді ми у нас вже є кворум.
Дякую.
Саме цього прямо.
Регламентна комісія готова до роботи. На порядку денному у нас одне питання про участь у експериментальному проєкті із сприянням налагодження системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості в подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. Е, пропоную, є зауваження до пропоную проголосувати за порядок денний за основу і
Але ця потреба без коштів не обійдеться.
Постановою Кабінету міністрів від тридцять першого січня двадцять п'ятого року е, визначено експериментальний проєкт із сприяння налагодженню системної взаємодії між територіальними громадами. Суть цього проєкту. В Україні визначаються громади-партнери і громади-форпости. Самим реалізацією цього проєкту виступає Міністерство розвитку громад України. Сам проєкт називається «Пліч, пліч-опліч згуртовані громади». Визначені партнери і громади-форпости. В даному випадку громади-форпости – це громади, які розташовані в зоні сто кілометрів від зони бойових дій. І громади, які будуть з ними, скажімо так, налагоджувати партнерські відносини. Кабінет, Міністерством розвитку громад визначено Зеленодольська міська територіальна громада Дніпропетровської області як наша громада «Форпост». Це громада, яка розташована на межі Херсонської області, південь Дніпропетровщини. Громада, яка потерпає і зараз від збройної агресії Російської Федерації. Громада, на яку подіяло дуже сильно пошкодження Каховської ГЕС, от, тому що весь водозабор громади йшов від водосховища. Це громада, на, на території якої розташована Криворізька ДРЕС, яку на сьогоднішній день розбомбили, скажімо так, і вона налагоджує собі і водопостачання, і електропостачання. Тому пропонується проект рішення про участь Обухівської міської територіальної громади в цьому експериментальному процесі. І ми пропонуємо проект меморандуму, який ми підпишемо з Зеленодольською міською територіальною громадою.